T14. Американський важкий танк на 4,7. І так, це, звісно ж, преміумна машина, як ви вже зрозуміли по іконці. Хоча, я думаю, всі ви його чудово знаєте. У мене на нього випала дуже солідна скидка, тому я вирішив не пожалкувати там трохи менше тисячі голди і все-таки його купив. І ви знаєте, таке ніби не прогадав. Зіграв я на ньому декілька боїв, і вони були супер чудові. Але давайте детальніше уже в бою подивимось, скільки ця штука може фармити. В першу чергу срібла, звісно ж, того що це третій ранг, і відповідно дуже багато він вам не прокачає. Ну і в цілому подивимось, як він грається, скільки фрагів робить і так далі. Як завжди, не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, якщо контент вам подобається. У описі знайдете всі необхідні посилання на телеграм та спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Погнали! Починаємо з Іберійської фортеці, ми майже в топі. Це ми на, я так розумію, 5,3. У нас наш стандартний камерник для американців на цих берах М61 на соточку пробиття, також є підкаліберні на 135, я їх іноді використовую проти всяких кавешок і тому подібного. Перезарядка на експертах 5,3 секунди, що дуже і дуже непогано. Ну і звісно ж, як і у більшості американців, на цих берах у нас є ранній одноплощинний стабілізатор, який працює на швидкостях там кілометрів до 20. Є адекватна панорама, є зум невеликий. В принципі, в плані ведення вогню повинно бути все комфортно. Та й ви знаєте, їздить ця машина як для тяжа теж доволі непогано. Ну і звісно ж, так як у нашій грі броні як такої не існує, то хоч це і тяж, але цю штуку частенько все-таки пробивають. У нас пробивається башта, у нас пробивається кулеметне гніздо, але отакого япошку, який спить, цілком можна і вжарити. Ой-ой-ой, це Су-152, мені кінець. А ні, не кінець. Він умудрився вистрелити в землю. Не пробиваю, давайте підкаліберний зарядим, чому б і ні. Ну от як ти оце встав, а? Не пробив навіть підкаліберним, дивно, дивно. А так також не пробив. Ну, я там влучив не дуже вдало. Слухайте, я навіть у рівну деталь не пробиваю в края. Так, Шерман, ти тільки заважаєш, якщо чесно. Влучення, о, пробив, але без дамагу. Знову не пробив. У мене підкалібри вже закінчуються. О, командир заряджаючий.
Як би мені тобі казну зламати? Ну все, все закінчилося. Закінчилося в мене підкалібри, треба було більше брати. Да. Ну, дійсно, є такі цілі, з якими нам неймовірно складно. З нашою гарматою, з нашим пробиттям. Не дуже таким солідним. Рикошет. Як би йому зламати гармату? Казна почервоніла, так. А ну-ка ще разок. У мене в таких темпах не лишиться снарядів воювати з цією штукою. Опа. Я ідіот, я думав, він проїде трохи назад іще. Він там незрозуміло як дригався. Та ви що, знущаєтесь? Що вас так багато, цих Су-152, а? Ох ти, я танконув його! Йопта! Угу. Влучення заднього ходу у нас нема, як бачите. Задній хід у нас 5 км на годину. Слухайте, склалося все максимально невдало для мене. Одразу дві Су-152, яких в лоба пробити практично нереально. Ну і за що мені це все? Можна, будь ласка, не треба? А як я дамаг наніс? Мені от цікаво. Більше було у мене підкаліберних, може я якось і розковиряв би, але... Да, ну це вже неможливо було танконути. О, цього разу ми потрапили на Сталінград і ми в топі. В топі це дуже круто, те, що ми в топі, але совки знову проти нас. Ну, якщо там знову зараз будуть Су-152, то мені кінець. Мені ці ПТшки будуть у страшних снах снитися. Да, на жаль, як ви бачили, для нас то був дуже незручний противник. Я цього разу взяв більше підкаліберних з собою. Подивимось, може мені це якось допоможе. А скільки у нас кутів схилення? Мінус 10. Ну, мінус 10 це достойно, як і у усіх американців на цих берах у нас класні кути схилення гармати. Є, звісно ж, крупнокаліберний Браунінг, але, на жаль, він не здатен. Це що було взагалі? На жаль, наш Браунінг не здатен підійматися в зеніт. А, це союзник ззаду пострілює. Тільки нафіга питання? Попереду чую танк. І один направо проскочив. А. Привіт, 34-ка. Ніфіга, я думав, що вона дальше.
Ну, як бачите, 34-ку я танку. А, це, блін. Ах ти скотина. Це, виявляється, був не союзник, а я думав, що союзник. От і Браунінг нам знадобився. Треба ремонтуватися, бо пробила мене асушка в борт. Ага, влучення. Дуже класно. Дякую за влучення і жовту гусеницю. Чудово. Ну, я не знаю, це прокляття якесь. Я до запису. О, мене врятували, дякую. Я до запису грав на цьому танку, були бої на 7, 8, 10 фрагів і так далі. А тут на тобі. Може, через те, що я почав відволікатися на трендьож і так далі, не знаю. У нас 5 членів екіпажу, тому ми навіть за рахунок екіпажу можемо трохи пожити. Ага. Прикольно, я не пробив 34-ку. А отак пробив. <laughs> Ти думав, у мене довге КД, да? Ну-ну. Ладно. Молодець. Ну, слухайте, три фраги вже є. Не без долі везіння, звісно, але є. О, привіт. Навідник мінус. Добиваємо. Ну, таке ніби далі їхати й немає сенсу. Я тут на прострілі. Дивлюся на їхню респу. Ага, попереду це ворог, до речі. Це не мій союзник. Як же сильно виручає стаб, завдяки якому нам не доводиться зупинятися, довго чекати розкачку і тому подібне. Ми прямо з короткого ходу можемо стріляти. Ну, давайте пошукаємо його, хто тут у нас гудить, хто тут у нас скрипить гуслями. Ти що, знову? Стоп. Командир стрілець радист, серйозно? Він знову на дублері приїхав, чи що? <laughs> Ну як так не задамажив, а? Пожовтіла казна. Ну що це таке? Ладно, тим не менш, 4 фраги за перший виїзд – це непоганий результат. Цікаво буде глянути потім лог, скільки я нафармлю срібла за це все діло за сьогоднішні бої. О, так це ворожа ПТшка тут якась, яка вбиває нашого Шермана, да? Бонжур Хедзер. Ну от, п'ятий. Жаль, звісно, що вже за другим виїздом, але тим не менш, непогано. Ага, Дікермакса добили. Отримав я свій законний асіст. Прошляпив.
А, до речі, так як ми важкий танк, то у нас немає арт-удару. Це, звісно, прикро, але не сказати б, що я на інших танках цим часто користуюсь. Я постійно за арту забуваю. Так, там сковорідка проїхала, але мені ніяк було по ній відстрілятись. О, а я знову танконув. Ха! Ну йо-майо. Чи я ще не проснувся, чи що зі мною? Я ж міг набагато раніше відстрілятися у цього четвертого пазіка, але щось взяв і заснув. Ну, тим не менш, я хоча б асіст за нього отримав. Та й ушкодження у мене не дуже критичні, лише один член екіпажу вийшов. Це, в принципі, нормально. Ну, як бачите, танк іноді підтанковує. Так, його пробивають, звісно, четверті пазіки. Ну і тому подібне, все у кого там ці потужні німецькі гармати, да, вони нас пробивають, питань немає. Але частенько буває так, що ця штука ще й аномально живе. Ага, попереду ворог. Ось тут. Ну, да, сковорідка. Я пізно зрозумів, що це сковорідка. На жаль, цю штуку в лоба було складно пробити, ну, а у нього, звісно ж, та ж сама гармата, яка нас дироколить без проблем. Ладно, такий собі бій, 5 фрагів, за 2 виїзди, 2 асісти, слабенько. Але у більшості випадків виною було лише те, що я заснув, як правило. Переправа через Рейн і о, ми в дупі списку, 100 В, о, це буде, я думаю, боляче. Це виходить уже третій бій, перший був майже в топі, другий був у топі і третій у дупі списку. Ну, статистика непогана, звісно, а чому, вибачте, я один на фланг поїхав? А всім іншим, ну, не треба, да? Ну, ладно. Значить, буду стійко тримати фланг в одне хлібало. Захопимо домашню точку, чому б і ні, це все поінти, це все фарм. За одну точку скільки дають? Приблизно як за півтора-два фраги, да? Там на точку С, звісно ж, цілий натовп, я думаю, приїхав. Ну, зараз вони мені, я думаю, розкажуть по саме нікуди. Бачу. Але щось я занадто високо взяв. Окей, точку захопили, давайте переміщуватися направо, того що звідси мене точно приб'ють. Ну, я не уявляю, як я буду зараз в одне рило тримати весь фланг. От просто не уявляю. Що мені робити в такій ситуації?
Як мені тут виживати? Да-да, он там дерева падають, я бачу. Звідти вже їде ціла делегація. Зустрічати мене, блін. Чую, ось тут ворога. Не знаю, що він виїжджатиме, не виїжджатиме. Мені зараз, я думаю, ззаду об'їдуть, дадуть, по саме нікуди. О, а 34-ка у нас через дим бачить, да? На тобі, по казьоннику. Тільки що толку? Ну, я це пережив. Мені погано видно цю 34-ку, якщо чесно. Що в мене там ззаду? Ну, поки нічого. Ага, ну, все-таки мені впаяли. Да-да-да-да-да-да-да. Ну, звісно ж, тут ще й безшумний ЄБР. Ну, а на що я розраховував, враховуючи, що вся моя команда, ось вона, ось вона, ось тут весь фланг повністю кинутий. Ну що ж, імбецилам все ще насрати на те, що їх вбивають з флангу, зараз ЄБР там не роздає. Я знову поїду в одне рило це все дефати. Ну, це нікчемний бій, якщо чесно, абсолютно. Це... Я, блін, дуже хочеться отакі бої просто видаляти, але я собі такого не дозволяю. Бамс, але тільки казна. Ой, гарно залетіло. Це був КВ-1, але по формі башти це був таке ніби КВ-1С. С? Якого біса мені написало, що це просто КВ-1, якщо у нього кругла башта облизана? Ну да, подивіться, це КВ-1С, якого біса? Чи я чогось не розумію, чи я вже з розуму зійшов? Ну, точку бажано перехопити. О. ЄБР той самий стоїть, да? Хе, а на що ти розраховував? Мені от цікаво. О, команда згадала про існування флангу. Нічого собі, вау. Прикольно. Що так буває? Так, точка перезахоплена. Чудово. Так. Хе. Нашу кавешку німецьку Су-152 отоварила по саме нікуди. Це може означати тільки одне. Зараз вона і мене приїде вбивати, я думаю. Але я спробую прорватися. Ось тут побачив я, як хтось проїхав.
Спробую прорватися ось сюди. Давай, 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 давай. Та де ти там є? Бамс. Заряджаючий двигун радіатор, да? Ну і все, тепер я по ньому ніяк не можу відстрілятись, да? Ну, я думаю, я б його залишив там. А сам поїхав би ось сюди, бо тут і ворожий танк є, ось він виїжджає. Бамс готовий, і треба збити точку. О, так це ворожий танк. Ну це навіть не танк, це зенітка, яку неможливо вбити, блін, нормально. Ну, це жах. Зенітки у нас дамаг не отримують. Я постійно з усіх сторін чую ворога. Ага, ну, а тепер ти виїхав, да? Ну, в принципі, ясно, нічого нового. Команда відсутня, ну, я один на карті, там он зенітки на респі чисто і все. Ну, ясно, ясно, питань нема. Цей бій був з самого початку максимально крінжовий, я навіть не знаю, нафіга я ресався тут другий раз. Ладно, погнали далі. А тим часом у нас знову міське лайно, те саме переправа через Рейн, знову в дупі списку, 100 ОВ. Ну, може, хоча б цього разу команда буде адекватна. Але, як бачите, сьогодні гра максимально проти мене, максимально несприятливі умови для того, щоб якось адекватно показати геймплей на цьому танку. Але сподіваюся, що вам по ньому і так буде все зрозуміло. Він, як бачите, іноді підтанковує. У камерника є непоганий дамаг, але тільки не проти зеніток, звісно. Проти цієї ноги Шрека треба було б фугаси возити з собою, але я вже на фугаси забив болт. Не так уже й часто такі ситуації виникають. Знову ж таки, захопили домашню точку, за захоплення ми отримуємо майже 6 тисяч срібла. Але це ми не в одне рило захоплювали, з нами ще були союзники. Бачу танк. Ох ти, йоптить, як я так умудрився ІСУ-152 пробити. Ха, ніфіга собі. Але що ж, фраг є фраг, блін, чафіка, тільки побачив його, відразу прийняли. Тут більше нікого не видно. Господи, я не знаю, я на цих міських картах я взагалі нічого не бачу, нічого не помічаю. Усе тупо однакове, все зливається в одну кашу. Поїхали до точки А, спробуємо зараз у фланг виїхати нашим противникам. Може, якось вдасться декілька фрагів хоча б зробити, та я вже, якщо чесно, і перейшов би до висновків.
Вб'ємо асушку. Асушку взагалі треба з самого початку починати з кулемета розбирати. Так легше буде. Ну, два є. Два фраги, захоплення зони. В принципі, вже не нуль. Як я й казав, зенітки дамагу нас не отримують. Тьхе. Ну, ладно, трансмісія хоча б. Доб'єм зенітку. Ось тут попереду, здається, когось чую. Так, ось тут він. Ось. Це знову та сама зенітка, чи що? Це він вирішив на дублері виїхати. Ну, до речі, у борт вона мене вб'є, а навіть в башту може мене пробити в лоб. Якщо дуже постарається. Але ми танконем. Я так чисто на удачу виїхав. Так, це наш. Опа. Я ідіот. І що мені з тобою робить далі? Ну, я поки вицілив, я заснув, коротше, знову. Ой, я не знаю, що робить. Давайте на дублері ще виїдемо. Скільки там вийшло? Ой. 4 фраги захоплення зони. Ну, нормально, нормально. Для дупосписку це нормально. Ой, там противників капець скільки. Я не знаю, я щось якийсь сонний. Я он з 34-кою просто заснув. Знову. Можна було спокійно його вбити. Чого я думав, що я думав? Не пробив. Класно. А от він пробив. Те, що я й казав, у башту нас пробивають. Навіть 34-ки, ті, хто знає, куди стріляти. От ми пробиваємося в башту, ось в оці вирівняні деталі. У кулемет ми пробиваємось, ну і так далі. Коротше, багато куди нас можна вбити без проблем. Ну, блін, а як влучити так, щоб гармату зламати хоча б там, я не знаю. Нарешті. О, а, ти вирішив померти, да?
Ну, <laughs> я не пробив. Як можна було у борт не пробити, я, ну, не уявляю. Ну, тим не менш, ми живі. А значить, усе ще не так і погано. 5 фрагів. Ну, все одно, перше місце команди. Хоча з такою командою це не показник. Ой, ладно. Я, напевно, взагалі об'їду аж сюди. Вивалюватися на нього мордою означає отримати в башту, а в мене 3 члени екіпажу. А, да? На. Тобі в щочку. Ту 34-ку, яку я не зміг вбити, вбили. А це в нас хто? Не пробив 34-ку знову. О! О! <laughs> КВ-2 пробив. Не сьогодні, друже. О, крити дав. Що я там йому вбив? Навідника. Ну і Су-152 тут уже було без шансів. Ладно, 3 фраги я встиг зробити за другий виїзд. Загалом 7, захоплення зони, асіст, ну нормально. Ну що ж, за Іберійську фортецю ми отримали зовсім фігню, 17 тисяч. Ну там я і результатів ніяких не показав. За Сталінград 40 тисяч, переправа через Рейн 45 тисяч. Ну і за цю другу катку на переправі через Рейн ще до її завершення 47 тисяч, майже 48. Ну а коли бій закінчиться, буде там, я думаю, за 50. Ну, коротше, по 40-50 тисяч за бій на цьому танчику вивозити дуже легко можна. І це враховуючи, що бої у мене сьогодні максимально жахливі на ньому. Ну а ось моя статка на Т-14 на 18 смертей у мене 53 фраги, ну тобто, я думаю, розумієте, що це означає, да? Тобто КД більше двойки. І це я тільки почав на ньому грати, а КД уже більше двойки. Коротше, танк прямо супер приємний. Так, от іноді він потрапляє у такі ситуації, да, там Су-152, або коли там команда ідіотів уся, окрім тебе, поїхала на один фланг, на одну точку, як от на переправі через Рейн було і так далі. В таких умовах дуже складно показувати якийсь результат, але тим не менш, я думаю, ви все необхідне побачили. В ромбі живе, гармата недостатня, да, але якось жити на ній можна, якщо вицілювати уязвимі зони. 50 на 50 грає дупа списку топ, ну тобто не постійно в дупі, це вже приємно. Коротше, абсолютно адекватний такий, знаєте, добротний фармер. Я, напевно, і відео так назву – добротний фармер. Того, що срібло він буде вам привозити постійно і стабільно, і в немалих кількостях, при цьому коштує копійки. А ось, до речі, уже і Є результат за переправу через Рейн 57 тисяч. Ну, це дуже непогано, як для техніки 4,7, яка при цьому грається, ну, ненапряжно, іноді пробачає якісь помилки і так далі і тому подібне. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.